Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Якщо ти не знаєш, як оновити версію на iPhone, то заходь в настройки, знаходь загальні і вибирай оновлення ПЗ. Нажимаєш і дивишся, якщо iOS у тебе вже оновлений, то, ну, звісно, його вже не потрібно оновляти. А якщо ще не оновлений, то тут буде писати "оновити до iOS 17.3", і нажимаєш, і твій телефон оновиться. Головне, щоб був включений інтернет та достатня кількість заряду на телефоні. І все, і можеш чекати, поки твій телефон переоновиться. Всім дякую за перегляд, буду вдячний за підписку та лайк під цим відео. Пиши коментарі по поводу цього відео. Всім пока. Друже, якщо тобі сподобалось відео, підпишись, пожалуйста, та постав лайк під цим відео. Пиши коментарі і можеш переходити в коментарях на канал King і дивитися круті відео. Всім пока.